Меморайт – найпрестижніша подія для прихильників інтелектуальних видів спорту. Участь у Всесвітній олімпіаді в Дубаях брали більше 150 учасників із 60 країн світу. Софія блискуче виступила у дисципліні запам'ятовування чисел серед дітей до 12 років. Також вона встановила особистий рекорд, запам'ятавши і відтворивши 240 чисел.
Спочатку я побила свій рекорд 200 цифр і стала рекордсменкою України. Потім мене запросили на цю олімпіаду «Меморіад». Вона відбувається один раз в 4 роки. Я дуже хвилювалася. Наприклад, нам на комп'ютері показували цифри. Ми сидимо, запам'ятовуємо, потім чекаємо пару хвилин і пишемо ці числа. Мені там допомогла наша мнемотехніка, це методи запам'ятовування, скласти історію, наприклад, з чисел і запам'ятати її. Я завдячую своєму тренеру Наталії Олексіївні і батькам. Вони завжди мені допомагали і вірили в мене.
Наша Софійка у вересні встановила рекорд України з запам'ятовування цифр в рандомному порядку 200 цифр за 5 хвилин. Цього разу на Олімпіаді вона запам'ятала навіть більше для себе 240 цифр за 5 хвилин, уявляєте? Тобто це для нас уже перемога навіть над собою.
Досягнення таких рекордів не просто спортивний інтерес. Розвиток ментальної пам'яті допомагає Софійці насамперед у навчанні.
Наприклад, там по історії я швидше можу запам'ятати якісь дати, події, по англійському нові терміни та слова, по математиці швидко рахую, по географії швидко запам'ятовую терміни і де знаходиться, наприклад, об'єкт.
Саме за порадою першої вчительки батьки привели Софійку на заняття з ментальної арифметики, а два останні роки дівчинка відвідує школу ментальної пам'яті. Нині Софія семикласниця, відмінниця та активна учасниця усіх подій в гімназії.
Стільки сил, стільки енергії, стільки часу витрачає дитинка на ці заняття, і перемога була справжня. І я хочу побажати, щоб всі її перемоги гарно оцінювалися нашою країною, бо наша країна потребує розумних, кмітливих, талановитих дітей.
Мене дивує в Софії те, що вона вміє розподіляти свій час, і її вистачає в усьому і з користю, і встигає все робити, скажімо так, на відміну, так, на вищому рівні. Бажаю Софії в майбутньому не зупинятися на цих перемогах, досягати, ставити перед собою нові цілі, обов'язково їх досягати, вірити в себе, в свої сили, і все в неї вийде.
Участь у змаганнях такого рівня далеко за межами країни для звичайних українських родин без підтримки неможлива. Та небайдужі люди допомогли Софійці здійснити свою мрію і гідно представити Україну у світі.
Підтримку ми отримали від Ради оборони міста. Виділили нам кошти на цю поїздку, тому нам все вдалося.
Підтримали обдаровану дівчинку і криворізькі підприємці та бізнес-спільнота українців у Вроцлаві.
Вони відгукнулися і допомогли організувати цю поїздку, дали частину коштів і вболівали за нашу дівчинку на олімпіаді.
У Всесвітній олімпіаді «Меморайт» Україна брала участь вперше, і це була команда чотирьох підлітків-криворіжців. У своїй віковій категорії срібло здобула і Амалія.
Перша категорія — це швидкі карти. Я зробила там свій власний рекорд на цій олімпіаді, я запам'ятала всі карти. У мене вийшло 120 балів і тому я зайняла друге місце по цій категорії. У мене з'явилася дуже висока мотивація ще більше тренуватися, тому що я побачила дуже розумних дітей з Монголії особливо. Там діти запам'ятовували дуже багато цифр, наприклад. Вони змогли запам'ятати числа, наприклад, десь по 20 рядків, коли, наприклад, я запам'ятала за 15 хвилин 7 рядків. І тому взагалі в мене з'явилася дуже сильна мотивація, і навіть я хочу стати чемпіонкою світу з запам'ятовування бінарного коду.
Тетяна Васильєва, Олексій Правицький. Цей день.